Так. Давненько я не була на мотелі. Давайте з вами пройдемось, подивимося, що тут взагалі продається і що по чому. Дороже чи дешевше. Порозказую вам цікавого. Джекпот. Купляйте лотерею, виграєте. Грошей багато. Ну, я не беру, я не граю. Хватить, я вже в АТБ була, купила. Виграла 10 гривень, потім ждала їх, я не знаю. Там проблема була їх ще й отримати. Оце отак. Пішли там. Добра пані, гляньте, яка вона добра, там музика в неї оре. Пішли далі. Вишня у саду. Люблю тебе, вишню. Та я люблю, вон, дивіться, тут обув продається. Взуття. Зараз будуть мене там ісправляти, як я неправильно говорю. Так по-другому ж не можна. Ви ж потім не пишете. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і натиснути на колокольчик. Пішліть. Хто знає цей базар? Вкусняшка. Ми потихонечку так пройдемось. Розказую, показую, що ціни є. Тут уже ось є, бачите, ромашка. Мілк. Екологічні українські продукти від виробника Мілк. Ну, ми беремо до Агромола. Тяне нас в Харків, в Харків. В Харків. Такі справи. Тут ще можна нормальну шаурму купити. Ну, сама смачна це на базарі. Потім далі я пройдусь. Прогуляюся по другим магазинам, подивимося, що там. То жінки ті сидять, які дуже недовольні, то я на них і ціни не показую. А які розрішають, там, то й показую. Колбаска зі справжнього м'яска. Це такий базар в мотелі. М'ясний м'ясокомбінат, он зеленю торгують. Цибулька по 15, зелень по 15. Все таке свіженьке, якісне. Огірок. Огірок по 60 гривень. Воно. Даже продають кукурузу по 5 гривень, налітайте. І по 8. Бондюелі по 10. Смачненька. Це що таке? Це помідор жовтий. А по чому у вас помідор оцей жовтий?
60.
60.
Дуже солодкий це помідор, хороший.
Дякую. Дякую, дякую. Персик по 100.
А у мене зошит був
Перець 60, капуста 30.
обкладинка дуже хороша. А я той зошит переписала.
Отакі, в принципі, ціни на базари. Трішки дороже. Людей практично нема. Ну, воно, ви знаєте, було оце похолодало трохи, зараз жаріще таке, що на сонці жарко, можна і в бошку напече. Чемпіон 35 гривень, кукуруза, он дивіться, молода, груші, персики, полуничка, сливка, виноград, дивіться, яка груша гарна. Супер. А де ціни? Так, тут це зрозуміло. Картопля по 30, по 25 гривень. Ну, картопля гарна. Да, мені писали, що це дорогий базар. Ну, що я вам хочу сказати так. Дорогуватий. Ну, зараз у нас все, в принципі, подорожало. О, 10 гривень, 8 гривень капуста. Квіти.
Не знаю,
От на базарі ви питали, де знаходиться соціальна лавка. На мотелі. Хто з Полтави, то знає. Є на мотелі, є ще на 23-му. Заходьте, там можна великий вибір. Ну, там людей багато, мабуть, ось очередь стоїть. Це, мабуть, завоз сьогодні був. Багато людей. Ну, маленький магазин, товару багато, магазин маленький. Якби їм трошки більшенький зробити, щоб всі туди влазили, і кондиціонер поставити, було взагалі прекрасно. Це дорогий магазин. Там, де дорого, я нічого не заходжу, не купляю. Ось трошки похолодає. Там далі ми зараз дойдемо. Якщо будемо вже рибу будемо купляти. Добрезні солодкі 25 гривень. Помідорчики добрезні, солодкі, смачні помідорчики. Груша по 30 гривень. Згнила. Ой, я пішла вот зараз. Цибуля ось по 20, картопля супер класна по 25. Супер класна. Ось помідор, сливка 22 гривні. Тут дешевше. Кавунчик по 10 і по 8. Такі, в принципі, ціни. От, укропчик по 15 гривень пучечок.
В принципі, нормально. От, бачите, де ціни стоять, отут можна, а там цін не було, лоток немає, яйця по 45, по 40 і по 30.
Я на месте.
Помідорчики по 30. Чим далі в ліс, тим дешевше. Угу. Інтересно поїхати на хитрий. На хитром подивитися, що там. Картопля по 15 гривень. А якщо у вас картоплю куплять не мішок, а три мішка, чи все одно буде 15 гривень за кілограм?
Це ж оптова ціна.
А, це вже оптова.
Конечно. На опт така ціна, навіть такої ціни нема ціни.
Угу.
Це ж оптова ціна поставлена.
Поняла я. Дякую вам. Це 15 і 20. Так що це на мотелі. Оптова ціна. Можна поїхати на оптовий ринок і там спросити, по чому картопля. Ось. Фішмаркет. Оце тут сама смачна риба, тут ще й акції є, так що сюди можна заходити і брати. Тут не воняє, тут завжди свіже. Зараз покажу вам трішки цін. Ось, на всяке ті. Ну тут це за кілограм. Тут за кілограм, бачите ціни. Все, все, все за кілограм. Ну, можете, в принципі, подивитися. Смаколики. Рибка. Зараз зайду там. От іще. Ціни на рибку. Капусточка, вушки, салат ханхо. Самий смачний 134 гривні. Це дуже смачно. Імбир по 198 гривень можете взяти. Морковка по 75 по-корейськи. Морська капуста 202 гривні. Це для щитовидки дуже класно. Огірочки солені по 104, вушка є різні, рибка, мідії. Дивіться. І все тут. Смакота, все смачне. Рибка солона. Солона, не дуже солона. Оце такі ціни, в принципі. Трішки ось жара спаде, ну вже, в принципі, можна купляти. А це картопля оптом. А яка тут ціна? Зараз я вам скажу, яка тут ціна цієї картоплі. Королева Анна 20, Белла Роса 20, Пікассо 20, Аризона 20, Ренада 22, лук 15, роздріб 5 кг 23. Ага, от так виходить. Так що тут уже можна оптом купити картопельку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Робіть репост мого відео. Кавуни. На соломі. Бабушки ось торгують.
М'яско хочете свіженьке, домашнє. Поросятку зарізали і продають.
Спина 200, а чуть-чуть тоньше задок. Ну, так. 180. Та воно і те, і те м'яке.
Сало по 200. 200 гривень кілограм. О, дивіться, скоро почнеться мій бізнес. А, уже воно все висохло листя, он каштани висять. Скоро. Ой, боже, скільки тут голубів. Це дядько відпочиває. Ой. Скоро от вітер подує, так щось мало в цьому году каштанів. Дивіться, їх дуже мало. В прошлому году дуже багато було. Сьогодні, в цьому году, мабуть, у мене не вийде каштанного бізнесу. Ну, значить, подивимося, може, горіхи в цьому году вродили. Будемо горіхи собирати. Собирати, бити, а потім продавати на стаканчик. Возьму такий гранений стакан 200 грамовий і буду продавати горіхи. Гляньте, які каштани. Ну їх мало. Бачите, в прошлому году їх було тут взагалі море тих каштанів. Сидить сорока білобока, чорнобока, гляньте. Вона просто гуляє.